Проєкти, які фінансує Укргазбанк у Кривому Розі, спрямовані на впровадження сучасних енергоефективних технологій та зміцнення міської інфраструктури. Загальний обсяг залучених коштів складає півмільярда гривень.
В місті прийнята і працює велика програма по енергоефективності та декарбонізації, яка спрямована на підвищення стійкості та енергоефективності критичної інфраструктури та житлового фонду. У цьому році реалізується масштабний проєкт щодо ремонтів мереж тепломережі нашого комунального підприємства та підвищення енергоефективності жилих будинків. Це стосується майже 200 будинків, так званих брежнівок та хрущівок, в яких буде замінено вікна на енергоефективні.
Євген Удод зазначив, реалізація цих проєктів принесе довгострокову користь криворіжцям. Це енергоефективність об'єктів та комфортні умови проживання для мешканців міста. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.